Що таке флейрінг? Слово флейрінг від англійського flair, тобто родзинка або особливий стиль. Це мистецтво барменів жонглювати пляшками, шейкерами, келихами та іншим барним інвентарем під час приготування коктейлів. Він поєднує техніку, шоу та ефективну роботу за баром, створюючи для гостей ефектне враження. Основні види флейрингу. Перший вид – Working Flair або робочий флейринг. Working Flair виконується під час роботи та приготування наших коктейлів. Виглядає дуже ефектно та збільшує наші чайові мінімум вдвічі. Working Flair краще всього використовувати, коли наш бар не дуже загружений. Ми маємо вільний час та можемо виконати деякі трюки та заробити додаткові чайові. Легкі підкидання, прокрути, викиди, баланси – це все можна навчитися на моєму курсі Flair Bartender, де більше робочого та крафт флейрингу. Робочий флейринг використовується для створення вау-ефекту під час обслуговування наших гостей та приготування наших коктейлів. Під час виконання рутини ми підкреслюємо наш професіоналізм, експертність, та це нам допомагає заробити більше чайових за баром. Також ми можемо згладити деякі недоліки, якщо коктейль вийшов не зовсім ідеально. Тому Working Flair – це універсальна річ. Другий вид флейрингу – Exhibition Flair, шоу-флейринг або змагальний вид флейрингу. Виконується він зазвичай на змаганнях флейр-бартендерів або на івентах, корпоративах, весіллях, як бармен-шоу та частина свята. А зараз я вам покажу частину бармен-шоу, які ви можете вивчити разом зі мною на моїх персональних тренуваннях онлайн. Третій вид флейрингу – craft flair, креативний або ремісничий флейринг. Поєднання точності, елегантності та вишуканої подачі. Орієнтованість не скільки на видовищність, а скільки на стиль та естетику подачі.
Використовується в сучасних коктейльних барах, де важлива атмосфера та культура подачі напоїв. А навчитися та ефективно використовувати за баром крафт та робочий флейринг ви зможете, пройшовши мій курс Flair Bartender, де більше крафт та робочого флейрингу. Четвертий вид флейрингу – Juggling Flair, тобто жонглювання. Робота з кількома шейкерами або пляшками одночасно. Через його видовищність найчастіше його використовують на змаганнях або на івентах.